А якщо хтось скаже, ну, що говорили одне, а зараз говорять друге, так політики так завжди себе вели. Друзі, чи піде Зеленський на другий термін, це цікавить багатьох з нас, і також іноземців, в тому числі і ці питання журналісти при зустрічі е, Зеленського е, в Америці з Трампом. Він спілкувався з журналістами, які задавали йому це питання, чи буде е, він йти на другий термін. І я от не думаю, чому людей це має дуже турбувати. У нас демократія, хто хоче йти, то йде. А якщо хтось скаже, ну, що говорили одне, а зараз говорять друге, так політики так завжди себе вели. В чому проблема? Але, друзі, чому мене це дивує? Тому що ви ж голосуєте, друзі. Ви ж чому ви турбуєтесь? За що і за кого ви турбуєтеся? Хто буде йти, хто не буде? Вам яка різниця? Ви обираєте, від вас все залежить.